Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому влозі. І ось прийшла я трішечки підпасаюся. Ой-ой. Тут у нас на нашій сливі. Багато дуже псується слив. Ну, якось їх, мабуть, чимось обробляти потрібно. Он навіть видно, бачите, гниють. І особливо в межах, ось де стикаються дві сливки, тут також дуже заражаються одна об одну. Але сливи дуже смачні, великі. Це, до речі, не сама найбільша з тих, що тут представлені. Ось. Персиків наших немає, можливо, один тут, тому що, а ні, ці два таки залишилися, доспівають, тому що я вам показувала персики, але вони вітром пооббивало їх. Я ось хочу вибрати або такий, або такий. Симпатичненький є ще такий. Зараз, Маркуш, почекай. Такий.
Мама, я хочу собі такий набор.
Подивимося з вами прейскурант. Так. Дуже гарний букетик ось. Так, мені ці пушочки, це, певно, бавовна, так? Такий симпатичний. Ну і дуже мила ось ця дівчинка. Тут взагалі стійка оформлена. Класно. Так. Тут у нас Маркуша. Маркуша, що ти робиш? Розгортає свою покупку з Аврори. Є ось для діток така штучка.
Мама, ой,
Яка вона м'якенька. Покажемо зараз, що ми купили. Дракона цього. Дракона. Боже, крокодила. Взяли в Аврорі ось такі ось прописи, цифри та знаки 4-6 років з наліпочками. Дивися. Тут і наклейки такі, наліпки. Можна ось пописати те, що для нас актуально. Маркуш, ти хочеш навчатися? <laughs> Ну, треба вже потрошку. Будемо освоювати. Ось дві які кошенятка. Так, далі для себе взяли олівчика також Маркуші. І ось такий ось блокнот. Мені дуже сподобалась серія цих блокнотів. Почекай. Вони йдуть в клітиночку.
Так. Тому взяла Brave. Для мене це актуально. Так, і Маркуші взяли ось такий ось блокнотик. Доброго вечора, ми з України. Ось такі в нього листочки, аркуші. А ще взяли ось такі ось гумки, витирачки. Так, ось таку взяли пандочку. І також ручка. Які цікаві столики, бачиш, Маркуш, то було дерево. І з нього зробили столик. Прикольно?
Да.
Давай ми подивимося.
А там два їх?
Добрий? Дуже добрий. Ще один гарний захід сонця. Подивіться, яка краса. Неймовірно. Дивіться, які поля, луги. Клас. Ніби на малюнку. Ось такий ось у нас буде, така буде вечеря. Подивіться, картопелька ще парує. Так, шашличок. І ось таке салатик. І також дуже смачні кабачкові млинці з отаким ось соусом з чесничком. Тому будемо зараз смачно вечеряти. Що у нас сьогодні по обіду? Значить, зготувала я ось таке кольорове овочеве рагу. Трішки було м'яса, вирішила зробити його овочево-м'ясним. Морква, кабачок, Патісон, картопелька молода, цибулька, все з грядки. Тому таке ось досить наваристе. Навіть сюди вкинула бульйонний кубик магі. Ну так, знаєте, для <laughs> аромату. Далі. І залишилось в мене шматок м'яса. Думаю, що з ним ще зробити. Тож вирішила приготувати ще плов, адже у нас був зроблений зварений рис зранку, але до нього якісь котлети, ніби м'яса бракує, не так уже й багато, тому вирішила приготувати плов. Дуже смачний вийшов, швидкий. Тут ось у мене сховався часничок. Я обов'язково цілу голівку кладу часнику. Люблю цей аромат. Ось, тому буде у нас іще і плов. Так. Ну, а це вже домашній врожай огірочків. І також цибулька така ось фіолетова вже у нас є. Невеличка, правда, але тим не менше. Також діти назбирали агрусу. Агрус дуже смачний, зрілий, спілий, такий вже саме вживати. Тому на десерт буде ось такий смаколик. Ось такі у нас радощі з нашої грядки, так би мовити. Тому всім смачного, хто зараз буде їсти. Покажу вам також страву, яку ми робимо. Це кабачковий рулетик. Він у нас ось на пергаменті, вже я його витягнула з дека. І сюди ось такий він має вийти. Не робіть занадто тонким і обов'язково беріть силіконізований пергамент, щоб він добре відставав. Для нього нам потрібне десь 2 середніх кабачка, 2 яєчка, сіль, перець за смаком і стакан борошна. Замішуєте тісто, відповідно розкладаєте пергамент і в духовку до випікання, до готовності. При температурі 200 градусів. Хвилин 20 випікати. І після того, як наша основа схолоне, за цей час, в принципі, ви можете приготувати ось такий соус. Це майонез, це чесник та кріп. Солити, перчити за смаком. Ну, але, звичайно, не пересолюйте, тому що сама ж основа ось кабачкова, вона також вже вибрала в себе сіль. Намащуєте ось таким чином гарненько. Мені одною рукою незручно. Намащуєте так. І, ну, ви зрозуміли, так? Ось таким ось чином добре змастили нашу кабачкову заготовку. І тепер поступово, однією рукою вам це не покажу, звичайно, ми завертаємо, провертаємо в рулетик.
Головне віддерти пергамент від цього коржа, тому що будете загортати <laughs> разом з пергаментом. На силіконізованому дуже гарно.
Воно дуже хорошо.
Ось така у нас гарненька ковбаска виходить. Так, ми його зразу переділимо, одну частину заберемо в холодильник. І його, звичайно, краще дати трішечки, щоб він схватився. Ми нарізаємо вже, тому що ми вже будемо сідати до столу. А ви, якщо не квапитесь, можете трішечки залишити його в холодильнику. І ось такі симпатичні рулетики у вас будуть. Дуже смачно і на вигляд також симпатично. Щось новеньке. Але краще, щоб він трішечки схватився.
А наступний кадр – це показую вам запечену рибу на овочевій подушці. Значить, я посмажила моркву, взяла такими ось кружальцями з цибулькою. Добре до готовності просмажила, додала сметанку і нарізала патісон. Рибку посолила, поперчила і збризнула соком лимона. Його ж також і додаю сюди для випікання. Отак ось викладаю рибку, вона дуже легко чиститься, ніяких проблем з цим немає. От, і на таку подушку викладаю її собі і буду загортати пергамент, відправляю в духовку. По часу вам, чесно кажучи, не скажу. Ну так, будете дивитись до готовності дуже швидко. Патісон дуже швидко готується, і риба також. Ось. Ну, а це вже готовий варіант цієї ж самої рибки. Величезна перевага такого приготування. По-перше, це більш корисно, тут майже немає олії. Тут дуже смачні овочі, і ось я з вами записую це відео, а витягнула, розморозила ще одну таку рибинку і зробила вже, знаєте, з більшою кількістю овочей, тобто той же самий патісон, але більше моркви, більше цибульки. І прям така вже то подушка. Це така, знаєте, невеличка підковдра, <laughs> а то прямо подушка вже овочева. Наразі вона в духовці, не хочу вже витягувати. Тому ділюся з вами тією стравою, яку маю в архіві наразі. Я собі зробила гречку, ну не собі, а взагалі для всіх. Гречка, ось огірочок, помідорчик, така рибка з овочами. Ідеальний, здоровий обід або вечеря може бути, тому беріть до уваги.
А наразі мене чекає ось такий цікавий процес перебору. Перебиратиму огірочки, які більше такі будемо квасити, які такі дрібнішенькі будемо консервувати в баночки. Ну, все як зазвичай. Тому зараз будемо їх підрізати, підчищати, де тут що треба. Відсортуємо і вже готовий маринад будемо заливати. Такий от у нас процес. А ще мене чекає ось така ціла миска кабачків та патісончиків. Ось таких гарнюсіньких, смачнюсіньких, дуже вони мені сподобалися. Вони мене чекають, але мені зараз не до того. У нас з'явився хлопчик, новий член сім'ї, і ми зараз всі іншої роботи не маємо, окрім того, як <laughs> приходити і дивитися на дитинку, трішки його поносити, поколихати. Дуже-дуже зараз у нас такий приємний процес зцілення, тому що все, що зв'язане з дітьми, то завжди про якесь душевне зцілення, про якусь переродження, ніби, знаєте, тому що з дітьми ти знову набираєшся цієї такої легкості, безмежної любові, віри і переповнюєшся щастям. Тому такий у нас <laughs> поки що кабачки наші з патісонами чекають кращих часів.
Ну, а це невеличкий екскурс в кімнату, де буде жити наш хлопчик, наш малюк. Це квіти для його мами. Ось такі прекрасні квіти з нашого саду. Дуже в цьому році мені сподобалась гортензія, якось я її раніше не бачила, чесно кажучи, у бабусі. Ось такого милого дракончика поставили, звичайно, вітальна листівочка. Ну, щось таке хочеться, знаєте, приємне все ж таки зробити. Виписка у нас була така неочікувана, тому ж на швидкоруч. Отже, ось таке місце спальне для нашого хлопчика. Ой, ну, коротше кажучи, <laughs> все таке миле, все таке гарне. Прям немає слів.
Так, проводжаємо нашу бабусю. Щасливо! Ну що, друзі, зараз у нас вечір, а я розвішувала прання і почула цей чудовий спів коників. Вирішила вилізти на горище, так, і трішки дати вам також насолодитися цією прекрасною мелодією. Покажу вам, це наш вигляд з горища.
Ось такий сьогодні спокійний захід сонця. Ну, воно вже зайшло, бо вже вечір, але нічого такого дивовижного й не було. Тому насолоджуємося, і я вам кажу до скорих зустрічей. Дякую, що були зі мною в цьому влозі.